Хмельниччина отримала 5 спеціалізованих автомобілів. Їх вдалося отримати завдяки плідній співпраці місцевих волонтерів із німецькими рятувальниками.
З Яном Сореном, з Гарольдом ми працюємо вже другий рік, і постійна допомога йде від них: медицина, пожежні машини і гуманітарні вантажі.
Громади міста, від громади Хмельницької області за те, що ви робите, за те, що ви з нами, за те, що ви 8 годин простояли на кордоні, але все-таки ви все ж таки ви тут, поруч із нами.
В умовах повномасштабного вторгнення Україна потребує допомоги європейських партнерів.
Будь-яка підтримка сьогодні нам надзвичайно важлива, а коли це у вигляді техніки, яка буде боротись проти вогню, ліквідовувати наслідки пожеж, які трапляються, на жаль, в нас дуже часто у зв'язку із обстрілами ворога.
На цьому громадська організація «Мистецька сотня Гайдамаки» не планує зупинятися. І вже в поточному році заплановані нові поставки спеціалізованої техніки.
Це перша передача.
Часи в Україні, і тому кожен такий жест нам дуже приємний, нам дуже допомагає триматися і розуміти, що ми не одні із.
В цьому році ще плануємо три передачі таких же машин сюди, в Хмельницьку, в Хмельниччину, на Хмельниччину. Чотири машини залишаються тут, а одна йде на першу танкову під Авдіївку.
Усі причетні до події сподіваються, що техніка стане надійною підтримкою. Один автомобіль передали рятувальникам Хмельниччини, решту отримують військові. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».